Міхаель Мозер – професор трьох європейських університетів – у Відні, Мюнхені та Будапешті, президент Міжнародної асоціації україністики. Наша мова для нього улюблена із-поміж інших слов'янських, які досліджує. Лінгвіст її називає солодкою таємницею.
Я фактично ніколи не вивчав україністику, навіть не насправді вивчав українську мову на курсах мови, і не на лекціях я познайомився з українством, але я відкрив собі те, що мені не відкрили самі українці і українки. Тому солодка таємниця.
Професор розповідає студентам, українська з'явилася набагато раніше, аніж про це пишуть в багатьох підручниках історії мови. Науковець міркує, чому українську мову протягом кількох століть намагалися знищити.
Починаючи з цієї смішної дуже тези з Валуєвського циркуляру, правда? Коли заборонили мову, якої нібито не було, нема і не може бути. Так? Бо чому це смішно? Якщо чогось нема, то як можна це заборонити, правда?
Міхаель Мозер українську називає міжнародною, адже чув її у багатьох країнах світу. Слухачі лекції кажуть, такі зустрічі корисні для них.
Дуже цікаво було послухати людину, яка не є сама українцем, тобто він австрієць, але він так активно відстоює українську позицію і самобутність нашої української рідної мови.
Лекція Мозера підтверджує, що український світ і руський мір – різні речі, каже співорганізатор лекції депутат облради Сидор Кізін.
Росіяни, фактично Москва, вкрала в нас нашу історію, вкрала у нас нашу мову, вкрала у нас нашу назву. І зараз намагається під цією брехнею, вона поневолена, десятки інших народів поневолена, і зараз намагається знищити Україну.
По закінченню виступу лінгвіст відповідав на запитання присутніх. Студенти та викладачі цікавилися, що треба зробити, аби на Україну звернула увагу світова спільнота. Професор відповів – говорити українською. Така теза стала завершальною в лекції австрійського професора. Наталія Дехтієвська, Ігор Грач. Новини Житомирщини.